десята тридцять п'ять ранку ми вийшли зі свого номеру, поснідали і направляємося в сторону селища Ясіня. Я вирішив скоригувати маршрут після вчорашніх подій, так як у нас всі речі промокли, майже всі. За ніч вони там не просохли нормально. Тому маршрут на ходу був скоригований, і ми будемо спускатися саме в цьому місці, а не так, як планували, йти ще далі до Рахова. Погода внесла свої корективи. Іде походник. Дорога зараз проходить через таке болото. Тут їздять автомобілі, ґрунтова звичайна дорога болотиста. Таке нічого собі, нічого цікавого. Єдине, що ліс гарний. Я не брав зворотніх квитків перед стартом маршрута, оскільки думав, що може так трапитися, що потрібно буде змінити маршрут. І добре. І зараз будемо шукати варіанти, як виїжджати. Ось Драгобрат в хмарах зараз. Ледь помітно будинки. Вже пройшли десь, мабуть, кілометра два-три. Пішохідний маршрут з Драгобрату в Ясіня зовсім якийсь неочевидний. Ніяких маркувань, знаків, нічого немає. Дуже багато стежок. Деякі з них автомобільні, які проїжджені, ґрунтові, а інші якісь порослі травою. Нічого не зрозуміло, тільки що трохи поблукали по лісу, поки знайшли щось більш-менш схоже на стежку.
Не знаю, коротше, чого, чому це так. Можливо, просто сюди пішки ніхто не ходить, а всі замовляють трансфер до Драгобрату. От. Вийшли більш-менш на якусь стежку, що можна йти, вона така гарненька, через дерева, гілки, кущі проходить. Йдемо через ліс. Зайшли на пагорб зі сторони Драгобрату. Тут такий гарний ліс, така стежка дуже гарна, але на неї вийти дуже складно було. Немає ніяких міток, маршруту, нічого. Стежка зовсім не розчищена.
А воно, здається, обхід тудою.
Йдемо попробуй туди.
Ні, я сама не піду, хай обхід. Але да, тут обхід.
Давай.
Перший.
Зараз у нас в планах спуститися в Ясіня. І потім два варіанти. Або ми... Давай я руку подам. Ну, обернись. Подивлюсь. А, та в принципі нормально. А, тільки отут. Все, пішли. Що я вже казав? Зараз у нас в планах спуститися в Ясіня, і там у нас є два варіанти. Або ми залишаємося ночувати там, бо квитків на потяг немає. Або ми візьмемо, сядемо на потяг до Коломиї, на дизель. Там більше варіантів виїхати. І ціна менша з Коломиї. Ну і погуляти можна буде.
Музей писанок.
Дуже хотілося б зараз дійти до залізничної станції, сісти там десь на лавочці, зняти своє мокре взуття, щоб воно просохло на сонці. Отак якось. Але тут ще такі ці дєбрі треба пройти.
Зараз стежка проходить через такий рівчак. Дуже незручно йти. Все дуже м'яке, в болоті, слизьке. Потрібно пригати з однієї сторони на іншу. І от нам туди, от нижче, в долину річки Тиса. А от видно, як добре Говерлу. Виходимо зараз на таку широку дорогу. Тудою точно ходить небагато людей, бо стежка місцями завалена, ледь помітна, обривається частково. Що?
Ай, так спина пече просто. Вже не можу.
На поясі затяни краще.
Та затягнути.
Ще затяни. Вийшли з межі лісу до такої полонини. Тут сіли трохи відпочити. От Драгобрат, звідки ми прийшли, ми, виходить, пішли стежкою гірською через гори. І тут вже почали спускатися і от вийшли в це поселення. Не знаю, чи це Ясіня адміністративно, але далі там Ясіня вже. І от видно гора Стіг, Жандарм, Жандарм другий, Близниці. Ми туди не попали.
Ай, та почекай. Я боюся, там коли собаки гавкають. Я починаю бігти, послизаюсь. А тут ще й корови, вони ходять де хочуть.
Спускаємось тут поряд кладовище і біля нього церква. Церква побудована в тисяча вісімсот двадцять четвертому році. Річка Тиса. А міст так нормально хитає, да? Ідемо через двори. Попереду залізнична станція. Мабуть, це ота будівля.
Станція Ясіня, квиткова каса по середам і неділям не працює. Сьогодні середа. Так що квиток я буду купувати не тут в касі, а безпосередньо на потязі. Там, здається, є така можливість у провідника. Ну все, похід можна вважати завершеним. П'ять днів, чотири ночі. Від Усть-Чорної до селища Ясіня. Загалом пройдено до сорока п'яти кілометрів. Розкажи, будь ласка, як тобі похід?
Е, ну, ми живі, це вже добре. Так як я новачок, мені здається, що я пережила все, що можна було пережити в поході. Всі якісь неприємні речі. Ось. Але я би ще раз сходила. Я трохи засмутилася, що ми не дійшли до Рахова. Хотіла вже дійти так прям весь маршрут, але... Але, але...
Як ти можеш висловитись на рахунок організації походу мною?
Та ні, ну, типу, нормально організований похід. Єдине, що от, е, ну, типу, все класно. Що мені ще треба сказати?
Яку оцінку поставиш видам від одного до п'яти?
<laughs> Шість. Ні, дуже красиво було, особливо на хребті. От, ну, із таких моментів, от, де мені сподобалось найбільше йти, це от іти саме по хребту. Це, це взагалі топчик. Ну, це наче ти на якійсь іншій планеті. Дуже красиво.
Загалом Свидовецький гірський масив дуже гарний, і єдина його дуже чітка особливість в тому, що через увесь хребет проложені дороги. Увесь хребет, всі вершини майже роз'їжджені. Будь-яким автомобілем можна заїхати на вершину або об'їхати її траверсом. Майже всі. А починаючи десь, ми йшли з Усть-Чорної до гори Трояска, майже не було людей. Мені сподобався цей перший відрізок маршруту від Усть-Чорної і до, до озера. Ми стояли біля озера Апшинець. Не біля самого озера, а трохи вище. Ми до самого озера не спускались. Отам дуже мені сподобались види. Після того, як нас оце намочило дуже сильно, вже так ем, потрібно було приймати рішення або йти з мокрими речами, якось сушитися. По ходу вже було прийнято рішення змінити маршрут і спускатися в селище Ясіня.